Кислота на чотириста останній і, і пішком.
І на перше. Одна чотири, одна п'ять, одна шесть. Давай, давай, терпи. Одна чотири нуль.
Певно, вже буде полторашка, а марафони вот это моя тема.
Так, що, всім привіт, дорогі підписчики наші. Ми сьогодні знову на стадіоні Піонер. Сьогодні хлопці, а саме Макс, Саня, Владос і Міха, будуть бігти полторашку. Ми трошки змінюємо профіль <laughs> і переходимо на доріжку. Да, насправді Макс буде пейсити хлопців, почне перший кілометр на два сорок п'ять — два п'ятдесят, домовились. І ну, хлопці будуть намагатись якось цей темп протримати. Можу поки що розказати, що це взагалі з відео. По-перше, це перше відео з нашого марафонського блоку, до якого готуються Макс, Міха, також Саня і Жека. <laughs> Але Жека сьогодні не біжить. І також пояснимо, що взагалі дає полторашка в підготовці до марафону. В принципі, як ми готуємось до більшості дистанцій, це ми починаємо з розвитку аеробних здібностей, так, типу тупу витривалість. І чим ближче до старту, тим більше специфічної роботи. Зазвичай вона швидка, тобто під п'ятірку, під десятку готуючись до марафону, специфічною роботою буде якраз такі повільні такі темпові марафонського темпу. Тому в підготовці якраз таки на початку можна трошки збігати чогось швидкого. Плюс час дозволяє, по часу ще достатньо, щоб це все провернути. Також з досвіду дуже багато таких прикладів є, що найкращі результати марафонці показують, коли вони тільки переходять з доріжки, коли вони бігали п'ятерки, десятки, тобто більш швидкі дистанції, у них є цей запас по швидкості, на який потім накладається повільна така аеробна марафонська база, і від цього відбуваються, випливають хороші результати. Що я вважаю, в принципі, має бути головним, навіть якщо ви бігаєте марафони, це те, що всі марафонці мають час від часу готуватися на коротші дистанції, щоб не втрачати ці швидкісні можливості. І по топам, скажімо, європейським, ми бачимо, що марафонці зараз спокійно можуть встати, пробігти швидко і п'ятірку, і десятку, і милю півторашку іноді стати, тому вони працюють над всім таким спектром швидкостей, щоб не втрачати цю максимальну свою швидкість, запас по швидкості.
Що біжиш?
Полторашку?
Полторашку?
Все полторашку.
Тебе будемо пейсити.
А?
сорок людей на полторашку.
Що, скільки сьогодні? чотири нуль розміняєш?
Було б прекрасно.
Було б прекрасно.
Давай наш, нас проведешь тогда на четыре ноль.
чотири нуль? Це скільки? По одній нуль п'ять?
Так, ну тут вісім сорок п'ять, але треба два сорок п'ять номерок. Типа pace, pace. І ми би тут два намалювали такі дві точки.
На три сорок пять.
Да, да, да.
Командная работа. Ебать, все так серьезно, блин, я уже хочу заканчивать этот бег.
Вот і slow. вісім, п'ять, два. На.
Такими серьезными вайбами. Блядь, мы тут
Оці окуляриси продаються. Три сотки зела, і вони ваші.
т- три, четыре.
А, три, чотири. Сотки зела, прошу прощення. І вони ваші.
Так, все, нарешті всі в зборі.
Я там дивився, дивився, майже перезагрузив.
Вболівальники на місці. Всі, хто біжать на місці, фотографи на місці, оператори на місці.
Вболівальники це хто?
Залишилось дать гамна, блядь, конкретно.
Да, да.
А, залишилось зробити розминку, потім швиденько за чотири з половиною хвилини обісратись,
Да.
Зайти, зайти.
зійти і, і по домам.
Я в роздягальні, я в роздягальні.
Так, щось до старту залишається двадцять хвилин всього, і починає збиратись дощ і сильний вітер. Це не дуже приємно.
Бля, Леха, нормально, что состояние, начали я тільки що марафу закрыл, типа, я
А, коротше, полторашки, да. Як її ділити по колам? Перше коло намагайтесь просто зайняти хороше місце. Не біжіть там сильно по другій доріжці, просто намагайтесь поближче до краю, до першої.
Внутрішнього кола.
І зайняти місце, щоб вас там сильно не зажимали і вам було вільно рухатись. Перше коло не намагайтесь сильно кудись вибігати, ви маєте його економно пройти. А, друге коло, коли ви почнете, це вже починається така робота. Перше коло швидко пролітає завжди. А на другому колі ви вже типу, починаєте відчувати, що ну, типу, треба, треба попрацювати. Як воно так буде відчуватись, що ви друге коло будете терпіти, а те, що вам залишиться останні там сімсот метрів, вони пройдуть набагато швидше. Вам після вісімсот залишається двісті метрів, тут ще сто, і останні чотириста це просто all-out. Тому е, ну, я буду стояти на старті, тобто я буду кожні чотириста метрів намагатися казати. І, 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 і що я потім прибіжу просто на фініш. Е, далі по обгонам, якщо будете обганяти, то намагайтесь обганяти вже, коли ви будете або бігти по прямій, або вже вибігати з віража. Не, не обганяйте одразу перед віражом, щоб вас не пустили просто по, другому, по другій доріжці, щоб ви не бігли. Щоб ви економили більше сил. Ну, і якщо там буде хтось заважати, і ви будете натикатись на когось, то обганяйте, не, цей, не соромтесь. От, і, коротше, намагайтесь до вісімсот метрів е, максимально розслаблено бігти. Просто зловіть темп, зловіть спину там перед собою. Всі будуть бігти плюс-мінус на той темп, який вам треба. Треба зекономити як можна, як можна більше сил на фініш. І чотириста метрів останні не жалі, не жалійте себе. Особливо останні двісті, переключайтесь просто частотою. Все, що є, це не десятка, не половинка, де треба сили економити. Тут просто все, що залишилось, віддавайте все. Все, удачі, коротше.
Чим ближче до старту, тим якось гірше погода стає. Вже почався дощ невеликий і дуже сильний вітер, такий на одній прямій. Ось біжать вже дівчата, останні триста метрів залишається.
Минута тринадцять! Давай, давай, давай!
Чи як е, має бути?
Е, худший це кислота на чотириста останній і, і пішком, і пішком дійти
І на перших.
Так вона все одно буде.
просто. А лучше, лучше не знаю, ну чотири двадцять непогано було.
А по времени, по времени давай.
Ага, ага. Так, а ти?
Так, лучший варіант.
Ну это по темпу я по чотири двадцять.
Лучший варіант. Це чотири нуль п'ять. Це лучший варіант. Худший? Це чотири тринадцять. Єбать, хорош. Бо не інтересно дальше бігти.
Охуевший ты, блядь?
А ти що?
Ладно, шестнадцать забежим, хуй с ним, свою.
Та від чотирьох до чотирьох тридцяти.
Там марафонська підготовка, там і Максик.
Точніше.
О, бочка, блядь.
А, ну ти сходиш, да, все.
Бери мобилу, блядь,
Здорово.
У тебе планів немає.
Да, я пейс, я пейс
свою, свою.
Головне запейсити добре.
тисячу пешу і схожу на два п'ятдесят.
Ти закривай людей своїм плечем.
На, на два п'ятдесят закриваю.
Вітерець такий, що нормально.
Я отак буду бігти, так.
Свою мобилу бери.
Раму розкрив крила і пішов. І пішов. Максу то почав тридцять секунд. Ні, у нього на два сорок п'ять задача. На два сорок п'ять? Да, да. Одна чотири, одна п'ять, одна шість, одна сім, одна вісім. Так, у перших шістсот метрів одна тридцять три, одна тридцять вісім, одна сорок. Трошки на дві секунди швидше. одна сорок дві. Саньок, в принципі, вкладається в темп. У лідерів два нуль сім. Давай, давай, терпи! Саньок, тримайся, не відпадай! Не теряй контакт, трошки залишилось! У Макса дві сорок п'ять, дві сорок сім, у Владоса десь дві п'ятдесят, у Сані п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Владос, не відпускай, давай, давай, до кінця! Допрацьовуй триста метрів! Ще трошки! Саньок, ну давай, дожимай! Та доживи ти, сука! Так, лідер на дистанції Андрій Краковецький, три п'ятдесят три. Давай, давай, давай!
Сюда, ёбаный.
Хуя, типу, трошки їбав, нахуй.
чотири дванадцять, чотири тринадцять десь так. чотири двадцять, чотири дев'ятнадцять, вісімнадцять.
вісімнадцять.
Трошки не там натиснув. Ой, Саньок.
Ого, тяжко.
Конечно.
Я вже не буду бігти потрошки. А така непонятка якась, я просто...
А чого ти не добіг?
А?
Чого ти не добіг? Ти зійшов за чотириста метрів, можна було вже і до...
Та я ж песик. Да, можна було третім спокійно.
можна і добігти.
Так легко було.
Ну, скільки там двісті сорок п'ять якраз початок був.
У мене, да?
Да, да, чітко.
Ну, я, рази, я, я, я рази три збавляв просто.
Але ти перші двісті тридцять. За перші двісті тридцять почав секунд.
тридцять, да?
<laughs> Да. Я бачу, він же тупо п'ять метрів світить. Просто типа.
Ні, я а я за пасиком сразу дивлюся, потім, їбать, наших нема, наших нема.
А запасик там. А запасик там.
Я такий, оп, трушу, трушу, збавляю. Владик підтягується.
Да, да.
Така, типа, непонятка, блядь.
Буквально останнє.
Максиму біжить, я дивлюсь, два тридцять темп.
Я, я помер, блядь, після десь півтора хвилини.
Нікого немає, блядь.
Е, ну, ти, ти держався сразу.
Я не розумію, типу, що происходит, за ким бігти.
Він зашвидко почав. У нього перші двісті тридцять було.
Він каже, тримай, я дивлюсь, два тридцять п'ять біжить, куди тримай, нахуй.
Ні, ні, ну у нього, у нього тисяча якраз вийшла як треба. Типу, тому.
Сука, два п'ятдесят? Що, у Макса?
Е... Ні, у Макса сорок п'ять було.
Тактична гра, блядь, я не знаю, не можна... Хочеться просто стати ровно і бігти, блядь, і не це не, не їбать голову собі.
Та-та.
Блядь, я тебе, я, я тебе говорю, я тебе кажу, сядь, блядь, сядь, сиди, нахуй.
Кого гонять? Та ти піздуєш два тридцять п'ять.
Там перші, перші двісті тридцять секунд, там дуже швидко було.
Ні, так я перші не, не брав. А я потом почекав їх, я потом почекав вже.
Скільки була?
Не почекав, да, але я, ну, блядь, я не знаю.
Ти вообще другий побіг, блядь. <laughs> Ти чисто краки, Макс, блядь.
Хтось біжить, блядь.
Виходить.
Да. Мы колхозники.
А, що що?
тридцять чотири, ти кричав?
Ні.
Я почув тридцять чотири, думаю, ебать, ну все, вже пішло, блядь.
Я біжу, общаюсь, там, Валику говорю, там, Валик, давай,
Ні, ні, це напевно це
Це перші чотириста.
підтягуйся.
одна чотири була.
То пішла вона в жопу до полторашки, а марафони вот это моя тема.
<laughs>
Ты сколько? три пятьдесят три. Что три пятьдесят три? Косарь сколько ты профейсил?
сорок п'ять.
два сорок пять. Сказано.
У тебе два сорок п'ять косарь?
Сказано, не сделано.
У мене косарь два тридцять дев'ять.
Оператор.
Владик, ідеш?